Вітаю вас, дітки! Сьогодні я вас запрошую до ферми. Яких тварин та птахів вирощують на фермі? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Слухайте уважно та показуйте правильну відповідь, обираючи її на картинці. З'їсть зеленої травички, вип'є свіжої водички, а тоді до неї діти молоко приходять пити. Хто це? Вірно, корова. Хто співає на паркані у червоному жупані й чобітку? Кукаріку. Вірно, це півень. Замість носа п'ятачок, замість хвостика крючок. Вмить калюжу віднайде, ще й сімейство приведе. Хто це? Вірно, це свиня. Біле, як сніг, надутий, як міх, лопатами ходить, а рогом їсть. Хто це? Вірно, гуска. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стриже, має брата баранця, називається вівця. Надується, натужиться, почне лопотіти, по-чудному белькотіти. Хто це? Індик. Полем мчить, копитом б'є, вітер в гриві виграє. Він і сильний, і прудкий, здогадались, хто такий? Вірно, це кінь. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Назви малят». Доберіть слова, що називають дитинчат різних свійських тварин та птахів. Скажіть мені, як називається дитинча корови? Вірно, теля. Як називають дитинча свині? Порося. Скажіть мені, як називається дитинча кози? Вірно, дітки, дитинча кози називається козеня. Скажіть, дітки, як називають дитинча коня? Вірно, дитинча коня називають лоша. Як називають дитинча вівці? Вірно, це ягня. Як називають дитинча качки? Вірно, каченя.
Як називають дитинча курки? Вірно, курча. Скажіть мені, як називають дитинча гуски? Вірно, гусеня. Молодці, дітки. А зараз ми з вами вивчимо чистомовки про свійських тварин та птахів. Повторюємо. С, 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 коні їдять овес. Ся, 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 рожеве порося. Ова, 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 прийшла у двір корова. Ану, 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 йде коза біля паркану. Рі, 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 ходить квочка по дворі. Шив, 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 індик пір'я розпушив. Али, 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 гуси гучно гелготали. Ос, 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 гавкає пес Барбос.